Проповідь Івана Хрестителя. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Та й каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі й верблюжого волосу, і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана й мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестилися від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу ж бо вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинутий. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому, він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій втік, пшеницю свою він забере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Давайте подумаємо, про що нам хоче сказати Біблія. Що тут написано? Чому, коли Ісус прийде, да, Він забере свою пшеницю, так, а полову скине у вогонь. Так як пшениця – це є діти Божі, діти Божі, ті, які увірували, пустили своє серце Господа, почали слухати, покаялися, які були грішниками, покаювалися, прийняли своє серце Господа Ісуса Христа, ті будуть спасені, Він прийде і врятує нас, так? Він забере свою пшеницю. А ті, хто фарисеї, садукеї, які далі поклоняються ідолам, живуть вони не так, як по заповідям Божим, а живуть вони по розпусті. Вони кажуть, ми прийняли Ісуса в своє серце, а самі надалі грішать, ті не будуть врятовані, ті будуть, як і полова, вона буде вся спалена. Тому нас закликає Господь для покаяння, щоб ми покаялися, увірували в Господа, прийняли в Його своє серце і слідували за Ним. І тоді ми будемо врятовані.